Виконуємо номер 404 із підручника «Геометрія 7» та номер 31.6 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 16.10 у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. АБ дорівнює БЦ і АК дорівнює КЦ. Доведіть, що БК бісектриса кута АБЦ. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі і виконала малюнок. Проведемо тепер нашу бісектрису БК. Розглянемо трикутники АБК і СБК. Наші трикутники рівні за третьою ознакою рівності трикутників. У них АБ дорівнює БЦ за умовою, АК дорівнює КЦ за умовою. І сторона БК у них спільна. Запишемо це. Трикутник АБК дорівнює трикутнику СБК за трьома сторонами за третьою ознакою рівності трикутників. І пояснюємо, АБ дорівнює БЦ і АК дорівнює КЦ за умовою, а БК спільна сторона. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників. Зокрема, кут АБК дорівнює куту СБК. Отже, БК бісектриса кута АБЦ, що й потрібно було довести. Номер 404 з підручника «Геометрія 7» та номер 31.6 із підручника «Математика 7» виконано.